Грейс – це середньоранній гібрид кукурудзи від селекційної компанії «Маїс» із ФАО 280. Гібрид має високий потенціал урожайності до 145 центнерів з гектара. Робить його надійним вибором для лісостепу та степу України. Тип зерна – зубоподібне, жовтого кольору. Висота рослин становить до 280 см. Довжина качана – від 19 до 22 см. Переваги гібриду Грейс. Висока врожайність. Грейс забезпечує стабільні показники навіть у посушливих регіонах, потенціалом до 145 центнерів з гектара. Екологічна стабільність. Гібрид демонструє надійність за різних умов вирощування. Характеризується швидкою вологовіддачею під час дозрівання. Відмінна адаптивність. Грейс чудово підходить для вирощування в лісостепу та степу України, забезпечуючи високу стабільність врожаїв. Грейс – це універсальний гібрид кукурудзи, що поєднує високий потенціал врожайності, стійкість до стресів та відмінну адаптивність до різних умов. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.